Знаходиться закон? Де сьогодні знаходиться заповіді Божі? Де сьогодні знаходиться робота Божа? Господь пише сьогодні свої письмена, пише свої письмена в серці нашому і пише свої письмена в голові нашій. І тому то так важливо нам перебувати в Господі, так важливо нам знати, в чому ми перебуваємо, так важливо нам сьогодні соприкасатися з цією істиною, щоб Бог робив свою роботу. Нам треба свої серця приносити до Господа, каже. Тому що істинне світло уже світить, слава Господу, друзі. І ми сьогодні є перед Божим лицем, ми сьогодні служимо Господу, ми сьогодні приходимо до Господа, і ми багато чого очікуємо від Господа. Нехай нам в цьому допоможе Господь. Господь виявив свою волю, Господь сказав про себе в тих заповідях, Він сказав колись Ізраїлю: я є, каже, Господь, який вивів тебе з землі єгипетської, каже, і нехай не буде в тебе іншого Бога, окрім мене. І друга заповідь була дана, каже, не сотвори собі ніякого кумира, ніякого зображення, каже, якого? Того, що на небі вверху, того, що на землі внизу, і того, що ниже землі. Абсолютно ніякого зображення не має бути. І тому та апостол Павло, коли прийшов в Афіни, він говорив про Господа, сказав, що Бог, який сотворив небо і землю, в нерукотворених храмах живе, і не треба й служіння рук людських, які ми мають і в чому нужду, каже. Він сам дає всьому життя і дихання, каже. І божество або Бог, він незалежний, або не являється витвором мистецтва чи вимисла людського. Люди сьогодні кажуть, Бог в мистецтві знаходиться, Бог десь в культурі знаходиться. Ви знаєте, Бог про себе дав відкриття через Слово Своє, дав відкриття через Ісуса Христа, каже, посредством предопределенного мужа Ісуса Христа, вот, предварительно, воскресивши Його із мертвих, подав нам переконання, удостовірення в тому. І дуже правильно, коли ми це удостовірення маємо. Все інакше воно веде до ідолопоклонства. Ви знаєте, коли ми шукаємо Господа не там, де його можна знайти, люди кажуть, багато путей можна знайти Господа, зі всіх сторін можна до Господа приблизитись. Ви знаєте, всі путі, крім одного, вони ведуть темряву. Тому що Господь сам про себе дав відкриття. І коли людина відкриває, від, отвергає це відкриття, вона принципово не може прийти до Господа. Тому що Христос сказав, що ніхто не може прийти до Отця, якщо йому це Син не відкриє. Прийти до Господа ми можемо тільки через відкриття Ісуса Христа, яке Він дав нам. Ми інакше не можемо. Всі наші уявлення про Бога, вони є марні і суєтні. Коли ми відкидаємо головне відкриття, яке Господь дає через Ісуса Христа, коли ми його відкидаємо, всі наші уявлення, вони ілюзії можуть бути. І, і таким чином народжується ідолопоклонство. І ці всі заповіді Господь давав для того, щоб відрізати свій народ, щоб утримати їх в заповідях своїх, щоб їхнє уявлення про Бога було правильне. Навіть відносини, дивіться, які сердечні, каже, третя заповідь каже, не произноси імени Господа Бога твого всує або напрасно. Чому? Тому що ми, знаєте, можемо дуже багато балакати. Але коли ми предстаємо перед Господа, ми повинні розуміти Божу святість, ми повинні розуміти велич Божу, ми повинні розуміти, що Бог не благоволить до пустословів, до обманщиків, до людей, які жартують перед Ним. До Бога має бути особливий серйозний підхід. І Бог є святий, і Він требує все-таки і святого підходу. І нехай нам цьому допоможе Господь. І так само в наших людських відносинах є Божі заповіді, є Божі заповіді. Каже новий заповіт, каже, що закон положений не для праведника, правда? Для кого? Для нечестивих, оскорбителів отця і матері, людей, які порушують його, для них написаний закон. От. Це не є інструмент Божий, яким Господь щось робить або міняє, але він являється як той градусник, який оприділяє температуру, чи вже людина, можливо, і духовно мертва. Але Ісус Христос, який прийшов, через Нього ми маємо життя, через перебування в Ньому, через призивання імені Його, через те, коли серцем ми віруємо, а устами ісповідуємо, таким чином ми спасаємося, нехай на цьому допоможе Господь. Це такі прості речі нам Господь дав, правда? Такі прості і доступні речі нам Господь дав, щоб ми ними користувалися, щоб ми в них перебували. Слава нашому Господу, друзі. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо йти до молитви. Ми чули Боже Слово. Господь сьогодні щось нам говорив в зібранні, Господь говорив нашим серцям, і ми знаємо, що нам Господь каже. Сьогодні сестра говорила свідчення, що вона там тонула і призивала Господа. Ви знаєте, це такі моменти, де дуже людина починає правильно думати. Оказується, це дуже такі моменти, коли людині відкривається вічність, дуже людина починає правильно думати. Там дуже правильно мозги працюють, дуже правильно, знаєте, там дуже багато моментів зайвих, оказується, відпадає. Там людина, як перекона... може людина в ложному переконанні жити все життя і себе чимось заспокаювати, і себе чимось утверджувати, і себе чимось накачувати. Але в такий момент приходить реальність, що все в чому ти живеш, що в чому ти перебував, в чому ти себе закрив ту шкарлупу, це ілюзія просто. А реальність це є оцей момент відносин з Богом. І ти чітко знаєш, що ти не примирений з Богом, що ти не маєш увереності в своєму спасінні. Ви знаєте, це дуже такий момент відповідальний. Я знаю одного чоловіка, він зараз є просвітером в Новосибірській області, а він в началі дев'яностих увірував, не думав він вірувати, він був заключеним, він вже третій срок мотав, як то кажуть, і був простим зеком, простим заключеним. І непогане там положення займав він в тих сферах, тих кримінальних, от. Але життя його підійшло до закінчення. І в тюремному лазареті він помирав. Його звати Валерій. О, і коли він помирав, каже, я побачив то, каже, що я, каже, вийшов із тіла, каже.
Яка вийшов із тіла, каже, передо мною відкрилась вічність. Я, каже, ніколи Бога не знав, каже. Я ніколи Бога не, не шукав, ще його не знав, але реальність, каже, цього понімання до мене прийшла. Я зрозумів, каже, що моя вічність определена, каже, що моя, каже, вічність, каже, рішона, що моя вічність печальна, що я йду в тьму, каже. І я зрозумів то, що для мене немає поворота, каже. Страху я, каже, не переживав, каже, але определення, каже, для мене прийшло, каже, таке. І каже, коли, каже, я поба... я, каже, бачу, що врачі забігали, каже, почали мене там реанімірувати, і вела цю справу одна жінка, це тільки радянські часи закінчилися. І каже, жінка вела лікар цю справу, каже, і вона команди роздавала, те роби, те роби, то підключай. І каже, нарешті вона щось там не слухала, вона взяла велику голку, каже, шприца мені загнала, каже, тако в плечо. Я, каже, до неї щось кажу, кричу, вона мене не чує, каже. О. І каже, я каже, почув, що мене в тіло почало втягувати, каже, сильно я війшов в муку таку. І коли відкачали, він тим лікарам розказав всю розмову, все, що вони говорили, все, що вони казали, вони дуже сильно перелякалися. І він їм розказав реальність, каже, яка розумів, каже, що мені треба шукати Бога, мені треба шукати спасіння, мене Бог вернув, каже, не для того, щоб я другий раз, другий раз мені Господь не дасть поворота в життя, другий раз мені не дасть Господь покаяння, мені треба шукати спасіння, мені треба шукати, а де його, каже, найду, каже, я в тюрмі, каже, тут, каже, не дуже багато що знайдеш, каже, але, каже, я знав, каже, що там якийсь кримінальний авторитет був такий важний, там і в нього на тумбочці лежала Євангелія. Євангелія така інкрустірована драгоценними камнями такими, то був якби регалія його або атрибут його положення того в тому світі. Ви знаєте, він її не читав, вона просто там знаходилась в нього на тумбочці, каже. Яка в тюрмі взагалі ніхто нічого не просить, каже, але в мене виходу не було. Я прийшов до нього і попросив ту Євангелію, каже. Ти мені, каже, дай ту Євангелію почитати. А він мені, каже, з радості віддав, каже, ну, якщо хочеш, читай, каже, вона мене просто лежить, каже, все. І каже, почав читати Євангелія і увірував в Господа Ісуса Христа, слава Богу. І він каже, я каже, прийшов до тих ворів, каже, каже, на той сходняк і кажу їм, каже, я більше, каже, не можу жити таким життям, каже. Мене Господь покликав служити йому, і я буду йому служити, каже. Моя доля в ваших руках, рішайте зі мною, як ви хочете. І каже, вони ті, каже, посовіщалися і кажуть йому, ну, каже, ми, в принципі, каже, нічого не маємо проти тебе. Раз ти увірував, то віруй, то діло таке святе. Но, каже, ми тобі хочемо сказати одне, для тебе обратної дороги в наше середовище нема. Ти, каже, віруй, каже, і хорошо віруй. І каже, і я по нинішній день ісполняю той воровський наказ, каже, я стараюся хорошо вірити в Господа Ісуса Христа, тому що для мене в світ немає повороту, друзі. Ви знаєте, є момент, коли дуже правильно починають працювати наші мозги, де наша совість починає працювати, де наша душа починає розуміти, що від нас хоче Господь, а Господь хоче нашого спасіння. Господь призиває нас, щоб ми йому служили.
Господь призиває нас, щоб ми послідували за Ним туди, куди Він нас хоче привести. Він хоче нас привести до благословенного кінця. Нехай нам в цьому допоможе Господь, друзі. І тому, то, хто на цьому місці, можливо, є ще не примирений з Господом, не покаяний, але сьогодні бачить, що життя його йде не так, як Господь хоче. Життя його не знаходиться ні в Слові Божому, ні в заповідях Божих, і взагалі треба з чогось починати. Ви знаєте, Біблія каже, що від днів Іоанна Хрестителя проповідується покаяння, Царство Боже проповідується. І проповідується сьогодні покаяння. Всі справи в нашому житті, всі звершення наші духовні, всі наші правильні кроки, вони починаються з одного самого правильного кроку – це покаяння наше перед Господом. Нехай нам цьому допоможе Господь, друзі. І на цьому місці сьогодні є милість Божа і проповідується покаяння. І хто сьогодні хоче покаятися, ви можете запросто те зробити. Якщо ви навіть такого не робили, ви можете зробити в тому зібранні, склонити коліна свої перед Господом в покаянні. Церква за вас помолиться, ви призовете ім'я Господнє, тому що в тому є сила Божа. Каже, всякий, хто призове ім'я Господнє, він спасеться, слава Господу. В призиванні імені Господа є наше спасіння, тому що Господь, Він являється Спасителем нашим для всіх тих, хто кличе Його, хто призиває Його. Нехай Господь нам в цьому допоможе. І ми всі разом помолимося в заключенні нашого собрання. Йому за все нехай буде слава. Амінь.